Пан Нестор Гнатів, юрист, який, власне, опікується юридичною стороною цього питання, так?
Тут у нас є, нас, нас є двоє учасників. Нас є двоє учасників цього судового процесу, я і Вікторія Садова. Вона позивач, а я представляю курію як відповідач. Процес зараз зупинився, оскільки судді пішли у відпустку, і процес відкладений на середину вересня. Ну, на якій стадії, як вам сказати, є позов, ну, наприклад, якщо вже пані Садова, я осмілюся в її присутності говорити про її погляди, щоб не говорити про когось, кого нема. Наприклад, вона живе на вулиці, на Новому Львові, це я знаю з позовної заяви. Їй заважає пересадження дерев на площі Святого Юра. Ви всі дорослі люди. Правда? До речі, знищення половини того Нового Львова і там того парку їй не заважає, а то заважає. І приблизно такі самі вимоги, що а. Знищують дерева, знищують сквер. Це є основні аргументи. А у зв'язку з цим заважають нам всім дихати свіжим повітрям. Ну, по-перше, дерева не знищуються, от пан Давнука сказав, беруться ті, що потребують, і пересаджуються. Сквер не знищується, а реконструюється. Ви всі бачили в мережах, в соцмережах, як виглядатиме новий сквер. Тут промова про, про знищення мов не повинна йти. В зв'язку з цим виникає питання, а в чим справа? Кому, кому це заважає? Але ні, це все не так. От приблизно, а тепер подумайте, яка перспектива такого позову? Яка перспектива? Я вважаю, нульова. Ну, я не знаю, я не можу передбачити, зрештою, я колишній суддя, <laughs> мені тяжко це говорити.
В якій інстанції зараз перебуває позов судовий? В якій судовій, в якій судовій інстанції перебуває цей позов?
Прошу? Суд першої інстанції.
Суд першої інстанції. Якого району?
Галицького району.
Галицького, Галицького району.
Галицького району.